Друзі, V E F двісті два проти V E F двісті один. Е, На минулого разу був розбір радіоприймача V E F двісті два. Він уже є на каналі, в закріпленому коментарі. Хто пропустив, можете перейти, подивитися. Сьогодні ми розберемо V E F двісті один і подивимося, чи однакові вони з середини, чи однакові в них плати, чи однакові в них радіодеталі. Отже, приступимо до огляду. V E F двісті один не також не робочий, як і V E F двісті два, але на відміну від двісті два, тут є ручка ціла, цілий корпус, його потрібно тільки почистити, є антена латунна. Ну і, власне, що він містить всередині. Дивимося. Отже, блок живлення. Блок живлення е, явно не заводський. Якщо у V E F двісті два був заводський, то тут уже саморобний, і шнур тут саморобний. Що він містить? Великий трансформатор. Далі є ось отакі чотири діоди ка ес, є транзистор і є е, імпортні якісь діоди, але я навіть не знаю, що це за діоди. Тому, хто знає, обов'язково підкажіть, напишіть коментарі, тому що я таких раніше не бачив. Основна плата. На основній платі е, є у нас звичайний набір деталей для цього радіоприймача. Отже, є ка ес о, коричневі такі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Є трубчасті конденсатори. Далі є МПшки, мені говорили, чому я їх не показав у V E F двісті два, ну вони цінності великої не представляють. Є один прапорець і є діод стекло із золотою волосинкою. У V E F двісті два такого діода не було. До речі, у V E F двісті два у блоці живлення є досить цікава деталь, також в мене є відео на цю тему, не подивіться на каналі. Ну, далі. Є тут перемикач. В перемикачі досить велика кількість трубчастих діодів, червоних, їх тут видно. Ну і, звісно, на перемикачі посріблення, ряд виводів, це посріблення, досить непогана кількість з нього виходить із цих, з цього перемикача посріблення, тому якщо у вас неробочий апарат, не викидайте, це також цінні деталі. Не забуваємо підписуватися на канал, далі буде ще багато цікавих відео, цікавих оглядів, різних приладів, тому підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте і всім гарного дня!